В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. В уряді Польщі анонсували посилення контролю на кордоні з Україною. Варшава хоче активізувати перевірки товарів, які їдуть з України. Про це повідомили в Міністерстві сільського господарства та сільського розвитку Польщі у мережі Ікс. Глава польського відомства Чеслав Секерський провів перевірки на прикордонному пункту пропуску Медика. Раніше він відвідав ка пе пе Корчова на кордоні з Україною. Секерський анонсує посилення контролю та більшу активізацію перевірок. Цитую, надмірний імпорт сільськогосподарської продукції з України, яка не відповідає виробничим вимогам Є С, загрожує конкурентоспроможності польського сільського господарства. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн на зв'язку, Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник. Максиме, рада вітати.
Вітаю.
Максиме, як ви сприймаєте таку заяву польського уряду?
Е, ну, направду, вона не зовсім відповідає тим очікуванням, які ми мали, е, тому що в цілому е, здавалося, що має бути якесь певне потепління у наших взаємовідносинах з Польщею. І, і Туск нібито виражав таке устремління на те, щоб ми м- покращили наші відносини після цієї кризи, тої ж зернової, цих блокувань кордонів і так далі. Здавалося, що ми знайдемо тут якесь порозуміння, але поки що все виглядає, все виглядає інакше. І, і здається, що ну, поки що ситуація ну, є невирішеною. Не знаю, наскільки з нашого боку ми можемо піти на значні компроміси, враховуючи ту ситуацію, в якій ми знаходимося, знову ж таки, на, змушені нагадувати полякам, що ми стримуємо російську навалу, що в нашій країні йде повномасштабна війна, і той тиск, ті ризики, те навантаження, яке є на нашу економіку, на наш аграрний сектор, ну, неможливо порівняти з тим, що з тим дискомфортом, який може зараз відчувати Польща. Тому повторюсь, як я казав раніше, що те, що зараз робить Польща, вказує на їх незрілу позицію. У них є амбіції зайняти якусь лідируючу позицію в Європейському Союзі, але з огляду на те, що вони роблять, це показує, що вони до цього однозначно ще не готові.
Яку загрозу від української продукції вбачають в польському уряді?
Ну, я гадаю, що вони не так в уряді вбачають цю загрозу. Просто є запит серед аграрного сектору, є невдоволення, і вони розуміють, що це популярне рішення вводити якісь там обмеження, тому е, це все просто політичні формальності, не більше.
дев'ятого лютого польські фермери почнуть загальнонаціональний страйк з блокуванням усіх пунктів пропуску на кордонах з Україною. Які їх вимоги і що ми знаємо про цей страйк?
Ну, тут, перш за все, варто відзначити, що ще, мабуть, їм позитивно посприяло те, що відбуваються мітинги, страйки у Франції від аграріїв. Вони відчувають, що це якраз той момент, коли можна максимально і себе актуалізувати, і ще й в контексті французьких страйків вони сприймаються більш вагомими, скажімо, як якась тенденція європейська. Ну, а вимоги, з того, що я бачу, вони фактично не змінилися. Вони хочуть, щоб е, скасували пільги для українських перевізників, щоб е, ввели мито, взагалі там вимагають, щоб, ну, принаймні через е, е, Польщу там і, і жодних зупинок не було, і щоб е, транспорт там, е, ну, щоб, щоб були перевезення взагалі там тільки гуманітарних. Там взагалі ряд різних вимог є. Зараз я всі не пригадаю, але в цілому вони особливо не змінились з, з попередніх блокувань кордонів та страйків.
Хто рушійна сила страйкарів і хто, можливо, з політичних лідерів підтримує їх?
Ну, тут з самого початку ми маємо пригадати, що старт цим всім акціям, протестам і блокуванням кордонів дала Конфедерація, така праворадикальна, право, праворадикальне політичне об'єднання, яке зараз в тому числі входить до польського сейму. І це якраз було і частиною їх політичної такої діяльності. Вони на цьому аспекті дуже сильно актуалізувалися, вони через свої медіа розганяли, їхні політики це підтримували. І здавалося, що зі зміною влади, з приходом Туска, він зможе все ж таки навести порядок і натиснути на конфедерацію, це все припиниться. Але вийшло так, що це дійсно вийшло з-під контролю і досягло більших масштабів, ніж хтось міг на це сподіватись. І зараз вже це не просто стосується конфедерації, адже інші політики розуміють, що якщо відвернутись там від аграріїв, від перевізників, і конфедерація зможе забрати всю прихильність від них собі і зрости на цьому фоні електорально. І тому намагаються просто підігрувати цим настроєм. І зараз вже, якщо раніше ми могли конкретно сказати, що за цим стоїть конфедерація, то зараз через цю електоральну тенденцію можна сказати, що це, в принципі, урядова позиція підтримки таких страйків та мітингів.
Максиме, ми бачимо, що на шляху української євроінтеграції ми будемо стикатися знову і знову, і це доказують все нові і нові страйки, так, з такими подіями, з блокуваннями. То як будемо домовлятися з найближчими сусідами про транзит української продукції, зокрема з Польщею і Румунією та Словаччиною?
Ну, не з усіма сусідами у нас в цьому плані є проблеми. А румуни більшістю своєю взагалі бачать для себе чудові можливості посилення логістичної спроможності і пропускної спроможності на кордонах. Там, пам'ятаєте, були якісь короткотривалі страйки, але вони не так були пов'язані з Україною і, в принципі, достатньо швидко це все припинилося. Серйозних проблем для нас не було з цим. І в Румунії налаштовані на те, щоб пропускні спроможності збільшити. І цілком можливо, ми значну частину потоків і зерна в тому числі будемо проводити через Румунію. Також, що цікаво, країни Балтії дуже зацікавлені в тому, щоб у них створювалися українські логістичні хаби і логістика була в, в той бік направлена. Тому е, ми побачимо, як потім це, це, ці блокування, ці страйки в стратегічній перспективі скажуться на Польщі, яку користь вони їм принесуть, яку шкоду принесуть. Тому що це все, звісно, швидкі популярні рішення, які можна прийняти тут і зараз. А як воно вплине на стратегічну перспективу, побачимо.
Максиме, дякую за коментарі, дякую, що знайшли можливість долучились до ефіру. Максим Несвітайлов був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.